Доброго дня, шановні глядачі! З вами Ольга Чурашова, завідувачка сектору комунікацій з громадськістю Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції міста Одеси. Рада вітати вас на нашому прямому ефірі. Сьогодні ми говоритимемо на тему «Свідки і заповіт. Хто та навіщо?». Адже заповіт – це один із важливих проявів турботи про рідних та близьких. Чому у деяких випадках заповіт посвідчується у присутності свідків? Хто може бути свідками, а кого закон забороняє залучати? Які гарантії отримує заповідач завдяки свідкам? На всі ці питання ви отримаєте професійні відповіді від Тетяни Короленко, виконуючої обов'язки начальника відділу з питань нотаріату у Кіровоградській області, управління нотаріату. Доброго дня, пані Тетяно.
Вітаю.
Тож, прошу вам слово, розкажіть, як визначати свідків, хто ці люди і з якою метою вони залучаються. Прошу.
Дякую. Заповіт – це особливий правочин, який має не лише юридичне, а й глибоке особисте значення. Кожна людина протягом життя набуває майно, формує власні цінності та прагне передати їх тим, кого вважає гідними продовжити її справу, чи просто отримати належну турботу після смерті. В українському законодавстві передбачено право кожного громадянина розпорядитись своїм майном на випадок смерті, і реалізується це право шляхом складання заповіту. Одночасно з цим, щоб заповіт мав юридичну силу, він має бути оформлений відповідно до вимог закону. Однією з важливих гарантій є посвідчення заповіту нотаріусом, а в деяких випадках ще й у присутності свідків. Такий порядок забезпечує захист від можливих маніпуляцій, сумнівів чи порушень прав як самого заповідача, так і спадкоємців. Посвідчення заповіту при свідках – це спеціальна гарантія дотримання прав та інтересів заповідача. При цьому законодавство України чітко регламентує підстави, порядок та умови участі свідків, що забезпечує належний рівень правового захисту. Для громадян важливо знати ці правила, аби правильно скористатися правом на спадкування та уникнути майбутніх конфліктів. Крім того, сам факт участі свідків дисциплінує учасників процесу і надає заповідачеві відчуття додаткового захисту. Тим самим залучення свідків довіру до нотаріальної дії та загалом до спадкового процесу. Людина розуміє, що її остання воля буде виконана належним чином і відповідно до закону. Також ця процедура забезпечує справедливий розподіл спадщини.
Документами, які визначають процедуру складання та посвідчення заповіту, права й обов'язки заповідача, нотаріуса та свідків є Цивільний кодекс України, Закон України про нотаріат, порядок вчинення нотаріальних дій нотаріусами України та правила ведення нотаріального діловодства. Заповіт є особистим розпорядженням фізичної особи на випадок своєї смерті. Таке визначення дає Цивільний кодекс України. Право на складання заповіту має фізична особа з повною цивільною дієздатністю. Також Цивільний кодекс України передбачає, що при посвідченні заповіту можуть бути присутні свідки – повнолітні дієздатні громадяни, які не є зацікавленими особами у спадкуванні. Свідки при посвідченні заповіту не приймають будь-яких рішень та не впливають на зміст нотаріальної дії. Їх роль – підтвердити, що заповідач діє добровільно, документ підписано у їх присутності. При цьому свідки не мають права розголошувати зміст заповіту, оскільки таємниця заповіту охороняється законом, і її порушення може призвести до настання відповідальності. У ролі свідків допускаються лише дієздатні повнолітні громадяни. При цьому законодавством визначено коло осіб, які не можуть бути свідками. Наприклад, спадкоємці за заповітом, члени сім'ї та близькі родичі спадкоємців, особи, які не володіють мовою заповіту, та нотаріус, який посвідчує заповіт, або інша посадова особа, яка вчиняє таку нотаріальну дію. Також таке обмеження запроваджене для запобігання можливому впливу на волевиявлення заповідача та забезпечення об'єктивності процедури. Іншими словами, свідки повинні бути нейтральними особами, здатними підтвердити сам факт складання і посвідчення заповіту, а не зацікавленими учасниками спадкових відносин. Наявність свідків значно підсилює доказову базу у випадку оскарження також заповіту в суді, оскільки вони можуть підтвердити обставини його складання. Законодавством передбачено також випадки, коли участь свідків є обов'язковою. Зокрема, якщо заповідач через фізичні вади не може особисто підписати заповіт, якщо при посвідченню запові... або ж посвідчується заповіт в надзвичайних обставинах, наприклад, заповіт особи, яка перебуває на лікуванні у лікарні, у госпіталі, від імені особи, яка тримається в установі виконання покарань або в слідчому ізоляторі. Також свідки можуть бути залучені за бажанням самого заповідача. При цьому присутність свідків при посвідченні заповіту виконує важливі функції, такі як підтвердження дійсності волевиявлення, оскільки свідки засвідчують, що заповідач самостійно висловив свою волю та розуміє значення своїх дій. Гарантія захисту від тиску чи підробки, так як свідки унеможливлюють недобросовісні дії з боку третіх осіб. Та процесуальна доказовість, так як у разі оскарження заповіту свідків може бути опитано в судовому засіданні і вони можуть підтвердити обставини складання заповіту.
Інститут свідків при посвідченні заповіту в українському праві є важливим механізмом забезпечення законності та справедливості у спадкових відносинах. Їхня участь не лише гарантує дотримання волі заповідача, а й захищає права спадкоємців від можливих зловживань. Тому посвідчення заповіту в присутності свідків – це не є лише формальністю, а й необхідний елемент правової безпеки, який захищає волю людини навіть після її смерті. Дякую.
У яких же випадках, виходить, закон прямо вимагає присутності свідків при посвідченні заповіту?
Передбачені такі випадки, якщо особа через фізичні вади не може прочитати заповіт, ой, не може особисто підписати заповіт, вибачте.
Угу.
Потім, якщо посвідчується заповіт в надзвичайних обставинах, як я раніше казала, якщо особа, наприклад, перебуває в установах виконання покарань, в слідчих ізоляторах, наприклад, від імені військовослужбовця заповіт, який перебуває у військово-навчальних якихось закладах. І, звичайно, за бажанням самого заповідача.
Пані Тетяна, а хто визначає необхідність свідків при посвідченні заповіту?
Якщо заповідач виявляє бажання залучити свідків, то в даному випадку заповідач. А в, якщо, наприклад, в особи є фізичні вади, і вона не може особисто підписати заповіт, тут уже визначає закон.
Угу, дякую. А от іще питання. Яка кількість максимальна може бути залучена у, у якості свідків? Чи є обмеження по кількості? Що каже закон у нас?
Стосовно обмеження граничної кількості, закон нас не обмежує. Єдиний, єдині там є декілька випадків, коли залучаються обов'язково мінімально дві особи в якості свідків. Знову ж таки, це якщо особа не може особисто підписати заповіт, і якщо особа перебуває в установах виконання покарань, військовослужбовець, наприклад, у лікарні або в будинках для осіб похилого віку.
Ось у нас, до речі, є питання від а, пані Юлії. Питає, а якщо, чи може бути свідком її донька, якій двадцять два рочки виповнилось?
Трошки раніше я вже говорила, що закон передбачає певні обмеження стосовно осіб, які можуть бути свідками, і члени сім'ї і близькі родичі не можуть бути свідками при посвідченні заповіту, оскільки в даному випадку у разі наявності якогось конфлікту донька буде зацікавленою особою, і такий заповіт може бути оскаржений в судовому порядку.
У нас є запитання від а, пана Олександра. А, яка, які документи необхідно надати нотаріусу, будучи свідком?
Ем, Якщо вас залучають як свідка, ви можете надати будь-який документ, який безпосередньо посвідчує вашу особу і підтверджує громадянство України. Зазвичай це паспорт громадянина України або е, паспорт для виїзду за кордон, наприклад. Також може бути якесь тимчасове посвідчення громадянина України, посвідка на тимчасове або постійне проживання на території України.
Угу. Дякую. У нас ще одне питання буде, є, але ми вже про нього говорили, що кількість свідків – це законодавством визначена максимальна кількість – це двоє.
Мінімальна кількість двоє, так.
Мінімальна кількість – це двоє у нас, і вони визначені чітко законодавством, при яких умовах. Правильно?
Так, так.
Правильно. Да, у нас, а ще в мене питання, яке ж значення має показання свідків, якщо оскаржується заповіт у суді? Розкажіть, будь ласка.
Якщо е, оскаржується заповіт в судовому порядку, свідки можуть бути допитані в, в судовому засіданні е, і залучені взагалі до справи як свідки. Вони можуть підтвердити обставини складання самого документа.
Дякую, пані Тетяно, була фахова, дуже конкретна і ґрунтовні відповіді надані і на питання, і на саму тематику. Я хочу нагадати нашим глядачам про те, що є, працюють телефони гарячої лінії, на які вони можуть подзвонити, і наші фахівці нададуть а, відповіді на всі турбуючі запитання. А, дякую вам, пані Тетяно.
Я вам дякую.
А, хочу нагадати про те також, що повтор нашого запису ви побачите на сторінках Facebook, а також на YouTube каналі. Дякую всім за увагу. Всього найкращого. До побачення.
До побачення.